Добрий день, діти! Рада вас вітати!
Діти, як ви гадаєте, де найкраще місце на землі? Так, найкраще місце – це рідний край. У кожної людини є свій рідний край. Це те місто, де вона народилась і живе, де стежинка до рідної домівки, краєвиди, що милують око з дитинства. Це там, де слухали бабусину казку, мамину пісню. Рідний край найрідніший та найдорожчий. Кожен пишається своїм рідним краєм. Пропоную вам, діти, послухати вірш Дмитра Павличка «Де найкраще місце на землі?». Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі, де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Діти, а хто головний герой вірша? Так, хлопчик. З ким він розмовляв? З сонечком. Про що запитав хлопчик? Хлопчик запитав, де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Що відповіло йому сонечко? Сонце сказало, там найкраще, де вродився ти. Поміркуйте, діти, чому сонце відповіло хлопчику, посміхнувшись?
Пам'ятайте, де ви народились, це найкраще місце на землі.
Сьогодні з вами ми вивчимо по мнемотаблиці вірш, який називається «Де найкраще місце на землі» Дмитра Павличка. Слухаємо уважно вірш. Де зелені хмари яворів заступили небо синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де родився ти.
А зараз давайте всі разом повторимо віршик. Де зелені хмари яворів заступили небо синій став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. А зараз, дітки, спробуйте самі вивчити віршик. Гарного вам дня, до побачення!